Противник, він фактично знищив Кам'янське і е, намагається відтіснити сили оборони з цього населеного пункту. У нас залишилось декілька позицій, які розташовані на північних околицях цього населеного пункту, але і сам противник не може утриматись на тих позиціях, які раніше були позиціями Сил оборони України. Проте він і надалі намагається просуватися в напрямку Запоріжжя і, зокрема, по березі колишнього Каховського водосховища він намагається далі відтіснити Сили оборони України в напрямку населеного пункту Плавні. Спроби ворога підсунути Сили оборони України в північному напрямку ближче до Запоріжжя – це шанс ворогові підтягнути далекобійну артилерію, щоб нею завдавати ударів по південних околицях Запоріжжя, а також тримати під контролем логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя.